Вітаю! Про головні події другого грудня готова вам розповісти команда Першого Подільського. Тож чим запам'ятався цей день далі? Попри воєнні дії, в Україні продовжують розміновувати території. Майже тридцять п'ять з половиною тисяч квадратних кілометрів вже звільнили від російського сміття. Однак сто тридцять дев'ять тисяч – це цифра, яка потребує роботи саперів. Про важливість підтримки партнерів в цьому напрямку наголосив під час присвяченого цій темі форуму Денис Шмигаль. За його словами, зацікавленість у розмінуванні нашої території є у кожної країни континенту.
Темпи розмінування, звісно ж, недостатні. Ми не можемо собі дозволити йти довгим шляхом, що займе десятки років. Йдеться про життя і здоров'я наших людей. Через російські міни вже постраждали понад сімсот шістдесят цивільних людей, серед них вісімдесят шість дітей. Наш обов'язок – гарантувати безпеку кожному і кожній. Йдеться про нашу економіку, особливо про аграрний сектор. одинадцять кома два мільярда доларів щорічних збитків через заміновані поля. Такою є важка ціна мінного забруднення. Нам потрібна допомога усіх країн і підтримка всіх людей доброї волі. Кожна міна в українській землі – це рана на серці Європи. Континент буде вільним та безпечним лише тоді, коли увесь російський мінний мотлох виявлять і знешкодять. Тому розмінування України – це інвестиція в майбутнє, внесок в наш спільний кращий завтрашній день. Ще раз дякую всім, хто робить цей внесок зараз і хто робитиме його завтра та післязавтра. Ми сильні завдяки нашій солідарності, тому обов'язково переможемо ворога, розмінуємо та очистимо наші території, відбудуємо Україну для розвитку і процвітання в двадцять першому столітті.
другого грудня хмельничани вкотре попрощалися із героєм. До небесного війська доєднався сорокаоднорічний Андрій Франков. Чоловік був вірний своїй державі та відстоював свободу до останнього.
Був талановитим, веселим та чуйним. Втрата сорокаоднорічного Андрія Франкова принесла багато болю рідним та знайомим. Друзі згадують, герой любив грати на гітарі, проте під час війни поміняв інструмент на зброю. Захищаючи рідну землю, сьомого листопада Андрій загинув.
Ну, Андрія я знаю з самого дитинства, бо це мій сусід. Е, дуже добра людина.
Ага, добре, Варвара.
Дуже шкода, чесно, що такі добрі відзивчиві люди покидають нас. Все, що я пам'ятаю дуже так, чого він і нас навчав, бо він був старшим трохи. Це гра на гітарі та риболовля.
Гірко, боляче, що такі молоді хлопці йдуть в землю. Будемо пам'ятати його. Хай спочиває з Богом. Ну, це трагедія для батьків. Дуже жалко, дуже славний хлопець був.
На щиті повертається додому ще один захисник. У Ярмолинцях третього грудня прощатимуться із старшим сержантом Миколою Штогриним. Живим коридором просять вшанувати героя та віддати останню шану о десятій тридцять у церкві Пресвятої Трійці. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Надскладну операцію з пересадки серця вже вдруге провели у Кам'янці-Подільському. Місцеві лікарі разом з львівськими колегами продемонстрували високий рівень професіоналізму та врятували життя пацієнта.
Врятували життя. Вдруге у Кам'янці-Подільському успішно пересадили один з найважливіших органів – серце. Така операція називається мультиорганний донорський забір із подальшою трансплантацією органів реципієнтам. Проводили операцію декілька бригад лікарів.
В даній операції приймає участь дуже багато лікарів. Більше це все лікарі з першого територіального медичного об'єднання міста Львова, кардіохірурги, загальні хірурги, трансплантологи, в якої стався масивний крововилив. На базі нашої лікарні ми діагностували смерть мозку. Співпрацюємо з першим медичним територіальним об'єднанням міста Львова. Їм зателефонували, вони приїхали бригадами для проведення цієї операції.
Цього разу оперували під звуки сирен через ракетну загрозу. Проте на роботу хірургів це не вплинуло.
Я дуже втішаюсь тим, що наші лікарі на сьогоднішній день мають таку великий досвід і діагностики смерті мозку, і е, зараз здійснюється як і забір, так і пересадка спільно з нашими лікарями. Е, ми розвиваємось, ми рухаємось тільки вперед.
Пересадка серця була від посмертного донора. Операцію провели на місці, а нирки та печінку трансплантували до Львова.
Те, що ми робимо в стінах нашої лікарні, це велике дійство, це велике чудо для тих, які очікують ці органи. Звичайно, велика хвала і шана родичам донора, які дали добро на те, щоб ми могли допомогти людям, які цього на сьогоднішній день потребують.
Жодного дня без донатів. Все для наближення перемоги та допомоги нашим захисникам роблять у Деражнянській громаді. Тамтешній голова Андрій Ковпак вкотре прозвітував: завдяки спільним зусиллям вдалося придбати значну кількість дронів, які вже поїхали виконувати завдання на передову. Овочі першої необхідності щоденно коливаються в ціні. Для приготування звичних страв з кожним роком доводиться витрачати все більше. Чи передбачене здорожчання коренеплодів до сезонних святкувань, запитали журналісти Першого Подільського.
Картопля, морква, цибуля та буряк – це те, що є майже у кожного українця вдома. Ці коренеплоди найчастіше використовують у приготуванні їжі. За останні три роки їхня вартість зросла у понад два рази, заявлено у статистиці Міністерства фінансів України. Фермери намагаються втримати ціну на овочі першої необхідності. Вартість на центральному ринку Хмельницького коливається, але не на значні суми.
Продукти першої необхідності, такі як бурячок, морква, цибулька, ще не здорожчали значно. Ну там одна-дві гривні кожен день коливається ціна, але значного здорожчання поки що не спостерігається.
На ринку є й ті, хто вирощує овочі самостійно. Ціна на домашні коренеплоди трохи дорожча від фермерських.
Здорожчали, звичайно. Цей рік був надзвичайно важкий для вирощування. Дуже сильна жара літом призвела до того, що ну, урожай набагато менший, практично в рази.
Думка містян щодо вартості коренеплодів розділилась. Комусь ціна зависока, а хтось не помітив коливання. Є й ті, хто має власну земельну ділянку.
Всі ціни великі. Ви що, не знаєте, які ціни зараз? Насмішка над людьми і знущання.
У нас є ділянка, ми там вирощуємо. А картоплю, моркву? І картопля теж, і морква своя, картоплі мало цього року, але, але дуже дороге все.
Не дуже помітила здорожчання, поки очі в доволі такій комфортній ціні.
Продавці запевняють, найближчим часом великого здорожчання не передбачається. Українські фермери намагаються штучно втримати вартість, аби продукти першої необхідності були по кишені кожному. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Подарунки та продукти до столу – усе це потрібно придбати до свят у грудні. Часто українці намагаються закупити усе необхідне заздалегідь, аби під час традиційного здорожчання трохи заощадити. Чи зберегли таку тенденцію містяни цьогоріч, запитали на вулицях міста.
Святковий грудень розпочався. Вже незабаром День Святого Миколая, Різдво та Новий рік. Чи готуються містяни до свят заздалегідь, чи купуватимуть усе у останній момент?
Ні, не скуповую. Прийде свято, де буду дивитися. Яке свято? У нас зараз війна. Яке під час війни може бути свято?
Заздалегідь, потім буде дуже дорого.
Що зазвичай купуєте заздалегідь?
Солодке, фрукти, таке.
А подарунки як купуєте?
Я подарунки потім, пізніше, вже в останній момент.
Ні, ми по ситуації. Ми не спішимо ще поки що, поки по ситуації.
А що зазвичай купуєте?
Ну, якісь іграшки новорічні, можемо подарунки дитині для День Святого Миколая. Ну, таке більш те, що необхідне.
Купую все заздалегідь, тому що в мене багато похресників, двоє донечок, племінниця, тому всі повинні бути задоволені, тому що хлопці на передовій, а порадувати треба.
Розкажіть, будь ласка, купуєте лише подарунки заздалегідь чи і продукти?
Ні, лише подарунки. Продукти немає сенсу, тому що вони мають термін придатності, а завчасно не потрібно його робити.
Як коли виходить.
А цього року як?
До Миколая, та як Миколайчики по хресникам, то заздалегідь. Да.
А до інших свят будете як готуватися?
Ну, подивимося по можливостях, як це. Як буде получатися, то трошки заздалегідь.
Ще нічого не купуємо. Ми не знаємо, що далі просто буде. То не треба наперед нічого думати.
Чесно, не планую навіть цього року нічого купувати, максимум на Святе Миколая чи на Новий рік дитині щось, а так не в планах.
А раніше як?
Ну, раніше завжди з сім'єю збиралися, коли був час, святкували, але я рахую, що зараз не наразі просто.
А скуповувалися раніше заздалегідь?
Да, заздалегідь, десь приблизно за місяць часу, так як в селі там бабушка далеко, ми продукти возили.
Ні, заздалегідь.
Що зазвичай купуєте заздалегідь?
Ну, подарунки, звичайно, всім. До столу, звичайно, щоб було щось. Ну, так, от якось. Святкуємо, а куди діватися.
Як коли, кожного року по-різному. Якщо є час, то заздалегідь, якщо <laughs> немає часу, то завжди останній момент.
А цього року як будете купувати?
В останній момент у нас цього року. Дуже багато роботи і не вистачає часу.
Таким перший зимовий робочий день побачила команда Першого Подільського. На офіційних сторінках телеканалу ви завжди знайдете безліч цікавої, корисної, а головне – достовірної інформації. Тож долучайтеся, аби не прогавити нічого важливого.